Учора ввечері країна-агресорка здійснила масовану атаку дронами камікадзе по Дніпру. Ворожі безпілотники поцілили по цивільній інфраструктурі, спричинивши численні руйнування та жертви серед мирного населення. Загинуло троє людей, серед них сімнадцятирічна дівчина. Вона гуляла біля дому в районі, відомого серед дніпрян як студмістечко. На власні очі бачила трагедію мешканка району.
Безпілотник сюди почав летіти, дівчинка тут гуляла, забігла в дім, і безпілотник зірвався, і вона тільки забігла і зривною волною стеклами її вбило. Мені здається, що вони вбивають нашу, нашу молодь просто. А хто? Тут нікого нема. Ну, у нас на один під'їзд будинок. Від, від обувної фабрики ми тут сто років, ну, живемо його, як, ну, нема тут у нас нікого.
Внаслідок нічної атаки постраждало понад тридцять людей, серед них п'ятеро дітей. Руйнувань зазнала інфраструктура.
У місті понівечені з десяток багатоквартирних будинків та стільки ж приватних. Пошкоджені корпус навчального закладу, гуртожиток, гімназія, а ще харчове підприємство, пошта, друкарня, адмінбудівля, магазини, майже півтора десятки авто.
Мешканці, які пережили страшну ніч, діляться пережитим.
У мене дитина маленька є, в перший клас ходить. Емоцій було дуже багато. Тривогу, на тривогу реагували, те, що летіли шахеди, були в курсі. Перший звук шахеда був дуже гучний, почули, як він жужить. Я забрала дитину, ми побігли швиденько в коридор, і з, з того моменту все почало. Все почало взриватися. Це перший приліт був в подвір'я будинку, і всі-всі-всі, все-все скло, яке ви бачите, воно все просто отак сипалось, і все далі взривалося, все падало. Ну, це було дуже гучно і це було дуже страшно.
Наразі в лікарнях залишаються шістнадцятеро постраждалих. Один із них у важкому стані. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.